Часом ціна не влаштовує, по-перше, а по-друге, часом водії як себе ведуть. Це не влаштовує. Часом агресивно, часом, як вам сказати, невічливо. А так в основному може бути.
Є такі водії, що якось я навіть раз їхав маршруткою, то вже я йому хотів сказати, куди ти женешся, ти ж везеш людей. Він різко як затормозить там на пішоході. І люди жалуються, а він, ну так, знаєте, я що можу сказати, як один говорив перевізник, не нравиться, їдь на таксі.
Щоб по телефонах не розмовляли, коли везуть людей. Ну і ціна, в принципі, зараз влаштовує, бо солярка дуже дорога.
В принципі, водії більш-менш ну, спокійні, вічливі. Я завжди, коли я кажу дякую, вони кажуть, будь ласка. Ну, проїзд 2,50, але це ж зрозуміло, тому що піднялись ціни на бензин суттєво. А так, в принципі, нормально.